Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Зараз ми з вами будемо робити розпаковку. Це буде відео АСМР. Так, я сидю в гардеробній. В гардеробній кімнаті. Вибачаю, в гардеробній кімнаті. П'ю вітамінку, це водорозчинні вітамінки. І зараз буде розпаковочка. Ага. Угу. Розпаковочка. Я замовлення робила, воно нарешті прийшло. Я спеціально не читаю, що це за замовлення. А я догадуюсь, що це може прийти, але я спеціально не читаю. І я догадуюсь. Давайте почнемо з самого такого тверденького. Ну, приблизно я знаю, що це може бути. Приблизно я знаю, що це може бути. Угу. Палеточка. Beauty Closet. Така палеточка. Зараз я не взяла з собою ножиці, то мені прийдеться що зубами прийдеться розпаковувати. Ну як мені її зараз? Я не хочу спускатися, я спеціально втікаю на другий поверх <laughs> від дітей. Як мені її? Все ж прийдеться піти за ножицями. Мої хороші, за ножицями я не пішла. Зубочистка була ближче, тому я сподіваюся, що я зможу. У мене вийде це відкрити за допомогою зубочистки. Щось ви в мене якось далеко сидите, може вас так посунути ближче до себе. Це палеточка, я сподіваюся, та палеточка, на яку я більше за все чекала. Палеточка, на яку я більше за все чекала, інші потім підтягнуться. Так, розпаковуємо. Звісно, фон зараз полотенечко сохне рушничка. Я вибачаюсь, працює додатково кондиціонер, бо якщо я його вимкну, звісно, буде Марс.
Ого. Блять, це не та палетка. Це не та палетка, яку я хотіла. Ну ладно, вже прийшла. Може, не треба перевірити. Може, я зробила помилку. Хто зна. Бачите, зеркала тут немає. Зараз перевіримо трошки пігментики. З якого почати? Я так не люблю ці оце, знаєте, як їх називають? Як це робити? Так не люблю ці пігменти, які матові, чесно скажу, не люблю матові пігменти. Це нижній рядок 3 нанесла. Зараз мені треба взяти вологу серветочку. Корейські вологі серветки. Це ті серветки, коли витягуєш одну, а тобі вистрибує. О! Це дуже дивно, це закон подлості. Зазвичай, коли я ці серветки витягую, знаєте, не на камеру, вистрибує відразу декілька. Вистрибує відразу декілька, а тут хірась-хірась вистрибнула тільки. Тільки одна. Так, далі. Далі. Це ми перевірили, бачите, три оцих пігменти. Цей самий насичений, чи може я так, коротше, цей от пальцем. Де тут їх? О, зараз я їх нанесу. Три оцих. О, оце мені подобається перші дві. Далі знову, о, слухайте, ну вони непогані. Так, тепер я нанесла. Тут, бачите, в палетці немає зеркала. Називається це Марс. Марс це, по-моєму, Made in China, чи звідки воно? Тут навіть не написано. Хто це зробив, товариші? Ау, люди добрі. А Made in China. Все нормально. Все нормально. А де тут Made in China? Мудачина. От, все, Made in China. Срок споживання до якого це робити?
До 27-го. До 27-го року. Ну добре. Ну добре. Так, тепер я оце два, три, точніше, нижніх, три верхніх. Як показати? От, бачите, які пігменти. Оце мені до вподоби. Оце мені до вподоби. Слухайте, я вас ще трошечки отак от поверну, не проти. Опс, опс. Це, звісно, фон. Напевно, треба сісти якось, знаєте. Я вас ще трошечки, трошечки поверну. Ну, вибачайте, ой, йошкин. Йой-йой-йойки, йойки, йойки. Так, мені б це не завалити всю цю конструкцію. Але так мені буде краще знімати. О, да, напроти віконечка гардеробного. Перші нижні три. Бачите? Це середні три. І зараз спробуємо верхні. Верхні спробуємо, да. Да. Зараз я витру пальці. І, напевно, я нанесу на яку руку? Ну, на цю ж, напевно, да. Так, мої хороші, мої сонечки, давайте з цього почнемо, золотавого. Він не золотавий, він бронза. Така пігментована хороша бронза. От бронза. Далі, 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 далі. Такий винний, як вино, бачите? Ух, який гарний. Оце мені таки до вподоби. Це мені таки до вподоби. І оцей, знаєте, не туди, не сюди. Базовий колір. Не туди, не сюди їх називаю. Його навіть не видко. Зараз покажу так ще. Зараз, зараз, зараз. Так, от, так, так. Оці перші, звісно, пушка. Ага, от, бачите. Бронза оцей винниця. Виглядає, наче помада. Але це не помада. Але це не помада, мої хороші. Це не помада. Не помада, не помада.
Красиво. Красиво. Зараз витримо пальчики. Пальчики витримо, да? Витираються, наче нормально. Так. Як ви вже зрозуміли, мої улюблені це оці раз, два, три, чотири. Тобто цей куточок чотири верхніх. Це мої улюблені. Це я понімаю тінюшечки. Таке мерехтіння. Подивимося, будемо з вами разом робити мейк. Збиратися шепотихою і подивимося, як вони будуть себе вести на віках, да? На повіках. Подивимося, як вони себе будуть вести. Ну що? Ой, я забула оцю ж чотири моїх любимих буде. Я забула оцю ж промокашку, чи як її називають? Промокашечку. Зараз я її назад поверну. Чотири верхні оцей куточок, це мої тепер улюблені пігментики. Пігментики, улюблені мої пігментики, так. Чотири верхніх. Оце такий спорний, звісно, мені здається, що він буде. Мені здається, що він буде скачуватися. Ну, подивимось. Так. О-хо-хо-хо, тепер їх ще витерти треба. Маш. Ю-ю-ю-ю-ю. Мамо дорогая, дорогая, мам. Так. Ще одну серветочку візьму. Корейські серветки вологі. От бачите, що робиться? Бачите, що робиться? А робиться те, що це називається, знаєте, це називається закон подлості. Блін, ну таке. Ну, потім руки помию, звісно. Така палеточка. Так, переходимо далі. Що там у нас далі? Кажу, що я не знаю. Не знаю, не знаю. Я тільки я спеціально не читаю, хоча хочу прочитати, що там мені прийшло, але я не хочу курвити. Що це таке?
Я, звісно, вибачаюсь, якщо це прийшли труси. А схоже на те, що це прийшли саме труси. Сонечка, друженьки, подружки, мої хороші, мої солоденькі булочки і духмяні пончики. Я вибачаюсь, якщо це дійсно прийшли труси. Але я спеціально не хотіла читати, що там могло такого прийти. Для того, щоб не портити оце, знаєте, враження, оцей настрій, оцей вайб. Хто б вам ще труси показав? Хто б вам ще труси показав? Хто б вам ще труси показав? Так. Да, це мої хороші. <laughs> Ні, ну в мене не така ж велика срака, але ви знаєте, всі... Йо-моє! Справа в тому, що я можу замовляти одну і ту ж модель трусів по декілька разів. А знаєте чому? Тому що в Азії дуже часто труси йдуть маломірки. Маломірки. І те, що для нас може бути, наприклад, S, M норм. А якщо азійську версію замовляти, це буде ну зовсім не норм, це буде стрьом, це буде як на дитину. Тому, мої хороші, без якихось там, це, знаєте, це Елька. Це Елька, звісно, я міряти їх не буду. <laughs> Але вони дуже доброї якості. Мені подобається, як ластовиця зроблена, і оце, ну, мережево. Мережево. Вони дуже доброї якості. Дуже доброї якості. Я справа в тому, що вже таки замовляла, але я думала, що це буде як європейський розмір. І я помилилася. Що вам сказати, я помилилася. І тепер я замовила. Мені здається, я то замовляла еску. Ну, вона нормально сіла, але, знаєте, я думаю, замовлю ельку. Ой-ой-ой, що вам сказати, що вам сказати? Хто вам ще покаже труселя? Хто вам ще зробить розпаковку труселів? Як не шопотиха, понімаєте? Так, поїхали далі. Я насправді очікувала дещо інше. А що прийшло, то прийшло. Ой, ёшки.
Це також труси. Але якщо вже показувати, то показувати. Так буває, що коли замовляєш, потім забуваєш, що замовив. Я наче цих трусів дві пари, ну, двоє трусів замовляла, але чомусь прийшли одні. Не знаю. Не знаю. Якщо ці одні прийдуть, це теж труси, теж труси. Я замовила відразу ці дві, Ельку і Ексельку. Тому що перед цим, здається, я замовила М-ку, і мені здалося, що та М-ка замала. Боже, розпаковка трусів. Це, звісно, капець, це, звісно, крінж. Що робити? Що робити? А це XL, і мені чомусь кажеться, що вони, ну, будуть завеликі, але вони дуже хорошої якості. А оце Елька. Вони дуже хорошої якості, такі, як треба. Не за низькі, не за високі. Ой-ой-ой. Так, наскільки воно більше? Перевірити, наскільки воно більше. Наскільки XL більше за L. Слухайте, ну не набагато. Не набагато. А ну, почекайте, я зараз гляну, там має бути оце memory. В memory зараз гляну, що скільки я замовила оцих трусів, тому що перші я замовила. Коротше, я зараз перевірю і повернусь. Коротше, тільки що перевірила оці труси і помилилася не я. Помилилися оці замовлення. Артикул зараз гляну, тому що я дійсно вибивала, я замовляла Я замовляла у цих трусів дві емки, а мені прийшли одне і елька. Це, звісно, да. Це, звісно, да. А ну зараз я тут дещо гляну. Коротше, це не я наплутала. Це не я наплутала. Це не я. Так, ну ці труси. Тут все правильно. А інші труси, зараз оці гляну. Тут накладна, типу. В накладній має бути написано. Unit price, paid price. Це вже з доставкою пораховано. Ну, коротше, більше я поки замовляти не буду. Не знаю, напишу. Напишу, скажу, що, ребята, так воно не делається, тому що в накладної вони теж написали, що начебто я замовила, вбила. Хоча я тільки що погледіла, я вбила два емки, дві штуки оцих. Прийшла одна елька. Прийшла одна елька. Ну, що за фігня така, да? Що за фігня, я питаю? Ой, ну ладно, буває. Таке буває. Вітаминки за наше здоров'ячко, і щоб нам завжди приходили вірні наші замовлення, і щоб у цій делівері ніколи не помилялися, бо отак от чекаєш тиждень, 2 тижні, а іноді 3 тижні. Угу.
А іноді 3 тижні, а іноді буває місяць чекаєш, якщо це якесь замовлення йде не з Китаю, а з Європи. От. Ну як так получилося? Поняття немає. Ладно, це я сподіваюся, що Елька, да, що я ж глянула, я замовляла дві М-ки, а мені прийшла Елька, і я ж коли дістала, я ж здивувалася. Це ж ну паруса якісь, ну понімаєте, ну що це таке? Якісь паруса. Ну це, знаєте, це буде труси, які оце, блін, я ж не буду їх зараз приміряти. Ну так, прикладу, ну вам не покажу. Блядь. Буває, що таке, понімаєте, що це таке, блін. Ну ё-моё. Ні, ну можна носити, ви знаєте, я вам так скажу, що носити їх, звісно, де ви там? Носити їх, звісно, можна, але тільки під штани, не під спідницю. Або якщо спідниця має тейбл, або якщо спідниця має такі, знаєте, шортики. Тому що цю ельку можна потеряти. <laughs> От. Вот такое, я вам скажу. Ці міряти, приміряти не буду. Ну, що я скажу? Отакі у нас були покупочки, така була розпаковочка. Ось солоденькі булочки і пончики. Мої солоденькі булочки і пончики. Що вам сказати? Дякую за перегляд. Дякую всім, хто зі мною робив цю розпаковку. Допомагав, так би мовити, мені робити цю розпаковку. Ціную всіх і кожного, хто дивиться мої відео. Обожнюю тих, хто тисне вподобання. Обожнюю тих, хто підписується на канал Шустра розпаковка до Шепотихи. Ще більше обожнюю тих, хто приходить і підписується на Телеграм Шопотихи, хто прийшов сюди з Інстаграму. Ви просто супер люди. Вам всього найкращого. А ті, хто просто оце завітали, там щось переглянули і пішли собі, а тим, що я можу сказати, щоб до вас так не просто вдача і гроші приходили, як мені від вас вподобайки приходять, а щоб до вас що там, ну, закріп чи діарея. Що страшніше, закріп чи діарея? І те, і те погано. Так щоб у вас чергувалося ото закріп з діареєю. Тиждень діареї, 2 тижні закріпу. Отак от я вам скажу. Це ті, хто приходить, це, знаєте, дивиться, а вподобання не тицькає. Отак от майте на увазі. І ніколи до вас правильні доставки не прийдуть тоді. А всім, хто оце шопотихівною, шопотихою, Хто правильно все робить, да? Хто є друзями цього каналу. Всіх обожнюю, всім гарного настрою, гарних доставочок, щоб все приходило швидко і щоб все, що ви замовляєте, вам подобалося. Все, мої хороші, цьом, цьом, цьом. І до зустрічі в наступному відео, в наступній розпаковці. Яка це буде розпаковка, як завжди, я не в курсі, я не знаю, не знаю. А можливо, АСМР, можливо, якась харчова, продуктовий кошик, можливо, буде. А можливо, просто мейкап зробимо разом, кудись будемо збиратися. Все, цьом-цьом. Ой, солоденькі булочки, пончики, всіх люблю. Що, хоч нафарбуємося в наступному якому там відосі, хоч нафарбуємося новою палеткою, понімаєте? Її приємно тримати в руцях. Її приємно тримати в руцях. До побачення, телебачення. А труси, ну а що ти хотів, коли замовляв труси, які коштують 6 доларів?